Привіт! Сьогодні я покажу тобі день зі свого життя. Я була на лівому березі Києва, це Рівермол. Мені дуже подобається ця локація. Просто нереальний вид. Погляньте на небо. А ще я просто обожнюю архітектуру, ось таку сучасну. В цьому відео я вирішила зібрати зимові локації, які є у Т Р Ц Рівермол. Це просто прикраси, які можна побачити у бутіках, або ж локації саме Т Ц, ось такі ялиночки та все інше. Я знаю, що вже лютий, але чогось я намонтувала відос, а хочеться його показати, навіть якщо його подивиться десять людей. Я вас люблю. Я була на ярмарку, він новорічний, різдвяний, як вам завгодно. Там було дуже багато прикольних прикрас, мені дуже сподобалися чашки, ось ці куколки, новорічний декор. Після ярмарку я вирішила піти поїсти і скажу одразу, що тоді ще були блекаути, а в Рівермолі є генератор, тож проблем не було. А ще в той день відкривали ялиночку і взагалі було Різдво, тому там дітки святкували. Ось можете подивитися. Потім я пішла на третій поверх та вже дивилася на архітектуру саме з Т Ц. Не випускають на майданчик, бо там слизько, тож тільки через скло. А далі я ще трохи покаталася і вирішила поїсти свої улюблені сінабони. Ось тобі ще декілька ялиночок, бо вони там повсюду, і я навіть не впевнена, що я засняла прям всі. А тут я вже біля сінабон. Я вважаю, що вони найкращі, які я їла в Харкові та в Києві. А ця черга тому підтвердження. Обрала я горіховий, він один з найсмачніших, і напій. Це в мене пряний чай, взагалі це молоко, кориця та ще якісь пряності. Я не знаю, з чого вони його ще готують, але це найкращий чай, що я пробувала, і я його беру кожен раз, коли я там. Булочки неймовірні, вони свіжі і дуже смачні. Тільки погляньте. Ну це ж шикарно. Якщо за сінабонами, то тільки сюди, і це не реклама, хоча було б непогано. Ось такий невеличкий фрагмент з мого життя. Підписуйся.